І останнє запитаннячко, бро! Ну гаразд, про бро це було зайве. Яке прізвище у Зеленського? Ха-ха-ха. Це підступне питання, тому що його прізвище Зеленський. І це абсолютно правильна відповідь! Додаткове питання, і ви станете мільйонером. Хто ваш біологічний батько? О, це легко. Його звуть Віктор. Зачекайте, я ще не назвав варіанти відповіді. А. Віктор Дмитренко, Б. Олег Винник. Ви хочете зателефонувати другу? Привіт, тату. Я майже виграв шоу, але останнє запитання: хто мій біологічний батько? Варіанти: ти або Олег Винник. Люба, він все знає.
Синку, я хочу тобі дещо сказати.
Мам, що відбувається?
На тому концерті Вінника я.
Що ти маєш на увазі?
Ти не наш син.
Моя відповідь: Олег Винник. Вітаю, ви виграли мільйон, а я нову дозу. О боже.
Я кличу його знов, я люблю доміно.